Навчитися користуватися дронами за 4 дні. У Рівному стартували курси операторів безпілотних літальних апаратів. У першій групі 10 осіб, є цивільні та військові. Останні кажуть, такі вміння нині дуже важливі на полі бою. Як керувати дроном, бачили наші журналісти.
Він бачить багато об'єктів, тому він вважає, що це потенційно небезпечно, і він сигналізує про то. Ми сказали з вами про техніку безпеки, на якій відстані має бути дрон.
Анна – учасниця курсу з підготовки операторів безпілотних літальних апаратів. Аби навчитись основам, тут працюють з найпростішими навчальними безпілотниками, а також з дронами DJI Mini 2, дещо кращими за характеристиками.
Дуже цікаво, дуже все доступно і легко пояснюється. І ми вже вміємо злітати, знімати, зробити відео, фотографії, все.
Використовують безпілотники в різних сферах. Не секрет, що нині вони неабияк допомагають нашим військовим на полі бою. Тож скористались можливістю навчитись основам і військовослужбовці Збройних сил України.
Як бачимо, з початку війни це дуже актуально, так як це йде розвідка, коректування, донесення різних вантажів і, само собою, знищення противника. Тобто точно вилетіли, відпрацювали і повернулися. Тобто це є безпека та життя військовослужбовців, які не висуваються туди самі, а відправляють туди машину.
Курс триває усього 4 дні. Викладачі пояснюють, цього вистачає з головою, аби навчити основам керування дроном.
На мою думку, потрібно попробувати щось простішого. Тобто, якщо ми навчилися на чомусь простішому працювати, то далі будемо удосконалювати свої навики і, зокрема, до чогось складнішого ми прийдемо і зможемо також з ними, цими дронами, потужними дронами керувати. Я думаю, це буде без проблем.
Організували курси за ініціативи Державної служби зайнятості у Рівненській області. Для тих, хто стоїть на обліку як безробітний, навчання безкоштовне. В іншому випадку курс вартує 1400 гривень.
По закінченню чотириденного курсу слухачі отримують посвідчення, в якому вказана тематика, що вони пройшли, і вказані ті часткові професійні кваліфікації, які вони засвоїли. Це потрібно для того, аби роботодавець міг спокійно працевлаштувати на роботу.
Це перша група, яка опановує курси з управління найпростішими безпілотниками. Кажуть, будуть набирати слухачів і надалі, адже побачили неабияку зацікавленість серед громадськості. Дмитро Тригубець та Володимир Захаров. Новини Рівного.